Привіт! Вітаємо на каналі «Зробив власними руками». Сьогодні покажемо вам наших мускусних каченят, яким лише 6 днів. Як виглядають, що їдять, у яких умовах живуть і як за ними доглядати в перші дні їхнього життя. Оце все далі в нашому відео. Каченята вже добре стоять на лапках. Активні, пірячко жовтеньке, або залежить, або з плямами, залежить від кольору качки та качура. Вже добре реагують на звук, добре їдять. Значить, якщо це вони будуть із інкубатора, значить, їх треба тримати в брудері перші декілька днів при температурі 30-32 градуси, потім поступово температуру понижати. Світло, значить, освітлення бажано їм в перші дні круглодобово, потім потроху зменшувати. Значить, підстилку, солому даємо, можна тирсу, папір. Ну, у мене тут вольєр великий, то й вони там собі гніздо десь мають солому, там пух ще з гнізда, зразу що з ним було. Ну, в кого який курятник, в мене тут воно провітрюється, треба, значить, регулярно провітрювати те все діло, щоб їм було свіже повітря. Значить, чим годувати каченят? До перших 3 днів варимо яйце куряче, натираємо на терку або дрібно нарізаємо. Далі йде кукурудзяна мука мелена, пшоно, комбікорм, стартовий для такої типу водоплавної птиці. Далі кріп, кропива, деревій, постійно свіжа вода. Значить, поїлка має бути не глибока. У мене це є підставка від вазонів, що поїлка, що кормушка. Я їх так закропив, їх звідти зручно витягувати, мити, обслуговувати. Значить, корм такий у нас для птиці. О, значить, кукурудза у нас мелена такої фракції, відео млин ДКУ є на каналі. О, ну і зараз в мене деревій. Я, значить, нарізаю, потім їм ще на ніч дам їсти. Значить, такі помилки, значить, при вирощуванні даної породи. Це і перегрів або переохолодження, треба слідкувати за поведінкою каченят, щоб в них була сприятлива температура.
Сира підстилка веде до хвороб лапи, значить, треба постійно щось там міняти. Вони отут, бачите, хлюпають воду. Треба їм це все діло обслуговувати, як то кажуть. Ну і далі, ну, треба не рано їх випускати на вулицю. Ну, я буду ще пізніше, бо в нас тут купа котів на подвір'ї, і то воно може призвести до <laughs> летальних наслідків. Значить, такі цікаві факти про мускусних качок. Вони не такі дуже вибагливі до води, як інші качки, звичайно, біла качка і, ну, якісь інших порід. Води їм дуже багато не потрібно. Мають спокійний характер, менше шуплять, не шиплять, не такі жирні, як інші породи. Ну, проте жиру є достатньо. Ну і нашим каченятам лише 6 днів, але вони вже радують нас своєю активністю. Далі будемо показувати, як вони ростуть, коли пересаджуємо, випускаємо на траву, на вулицю, як вони змінюються з тижня в тиждень. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Якщо було цікаво, пишіть у коментарях, чи тримаєте ви мускусних качок, які породи вам подобаються найбільше. Не забудьте стиснути на дзвіночок, далі буде більше відео з качиної ферми. Всім дякую за увагу.